Всім доброго дня! Вітаю на телеканалі шість соток, програма «Магія рослин». І я Тетяна, автор і ведуча. Сьогодні покажу вам, як зробити посадку троянд у відкритий ґрунт, а також у кашпо. У нас троянди як з закритою кореневою системою, в контейнері або в горщику, а також є троянди саджанці з голим коренем. Як саджанці підготувати до висадки, як зробити ґрунтосуміш та як висадити троянди в цьому відео. Позаду мене клумба. Це нова ділянка, яку я перетворюю на декоративний куточок або в город. Ще тут все в процесі, в роботі. Зростають троянди помпонелла. Це невеличка клумба, яку я буду доповнювати трояндою в контейнері. Це кущова троянда «Сувенір де Едуард Мобер». Квіти я буду зрізати, ми висаджуємо без листя, без квітів, для того, щоб вона не витрачала сили, а пустила їх на вкорінення саджанця. Посадка троянди в контейнері з закритою кореневою системою і посадка саджанця з голим корнем. Є відмінності, і я буду звертати на це увагу. Спочатку потрібно підготувати саджанці з голим коренем. Готую розчин, де буду залишати саджанці троянд. І у мене циркон, ампула на одне відро. Дивіться, щоб не потрапляло сонячне світло, тому що діюча речовина руйнується під впливом сонячних променів. Я звільняю саджанець від плівки. Тут коріння в тирсі, вона волога, тому що потрібно коріння розправити і залишити у розчині. І це важлива відмінність від посадки, якщо у нас троянда з закритою кореневою системою. Кінчики коріння я зрізаю, зріз повинен бути світлим, тоді це коріння живе.
Так я роблю з кожним корінцем. Для того, щоб я була впевнена, що з трояндою все гаразд. Занурюю в розчин. Пагони можна ще вкоротити і залишити три пари бруньок. А можна залишити ось в такому стані. Готую місце для посадки троянд Ангела або Анжела, хто як називає. Це в нас був тут город, ґрунт, ну, досить непоганий, але потрібно його розпушити, підживити. Я вирішила, ось тут я все і зроблю, в цій траншеї. Буду розміщувати троянди на відстані вісімдесят сантиметрів. Так само у мене зростає троянда Помпонела, тобто це буде яскрава рожева пляма, коли кущики розростуться. Я вже повиставляла рослини, дивилась, як що потрібно висаджувати. Це більш поживний ґрунт з компосту, і він більш вологий. А це також з компосту, тільки він е, пухкий і тут більше хвої. Тобто і розпушую, і підживлюю. Ретельно все перемішую. Тут у мене буде діляночка зі злаковими травами, з багаторічниками. Вирішила не знімати агротканину, будемо прокладати садові доріжки, повинна бути агротканина. Ну і це ж захист від бур'янів. Я її можу потім прибрати в будь-який момент. А ось постелити, якщо потрібно, ну, коли вже розростуться рослини, дуже складно. Тому вирішила, хай вона буде. Я роблю отвори під рослини і висаджую. Я вже одну троянду висадила. Зараз буду вам показувати посадку цього саджанця. Але дивіться, коріння досить довге і потрібно розміщувати саджанець таким чином, щоб місце щеплення було заглиблено приблизно на п'ять-сім сантиметрів і щоб коріння не загиналося. Тому посадкова яма повинна бути досить великою. І зараз я помірюю, чи все в мене вийшло. Трошки збільшу її по краєчку. Тепер я роблю горбок ось таким чином. І на нього буду садити мій саджанець. Розправляю корінці Немає тут порожнеч, це дуже важливо. І одразу контролюю місце щеплення, щоб було заглиблено. В мене так і є. Тепер фіксую, притрушую ґрунтом. Додаю добрива, засипаю, трамбую, поливаю, і можна використовувати той розчин, в якому знаходилися саджанці. Додаю ґрунтосуміш, піду ще наберу. Посадку я зробила, дві троянди. Мені потрібно замульчувати, пізніше це зроблю. І перед мульчуванням я ще додатково попроливаю троянду. Троянди, що зростають в контейнері, я їх зараз не турбую, а готую посадкову яму, готую ґрунтосуміш. Земля з нашого городу суха, грудки. Добре, що черв'яки є. Додаю компост, можна біогумус, можна взагалі купити вже готову ґрунтосуміш для квітучих рослин. Ще я додаю хвойний опад. Він і розпушить ґрунт, а також хвоя вона трохи підкислює, тому що троянди успішно зростають, якщо кислотність ґрунтосуміші десь шість-шість з половиною одиниць. А в нас ґрунт більше семи. Тому я сміливо додаю хвойний опад і все ретельно перемішую. Я ще буду додавати добрива мінеральні в посадкову яму. Якщо немає добрив, можна застосувати попіл. Сухий попіл в посадкову яму. У мене лопата з таким тупим кінчиком. Розбиваю грудки. Такий результат. Троянда буде зростати поряд з помпанелою на відстані сімдесят сантиметрів. Засипаю ґрунтосуміш. Тут прокладен крапельний полив, тому троянди досить непогано зростають. Головне, щоб у нас була вода. Пів відра води, а поки займаюсь саджанцем. Зрізаю квіти, вкорочую пагони.
Це мені не дуже подобається. Ось так я його зріжу. Можна все сухе можна одразу прибрати, поки нічого не заважає. Листя прибираю. Ну, земляний ком тримається. Білі корінці, живі корінці. При посадці трохи розправлю внизу корінці. Я змішала два добрива. Це калій-магнезія, калій, магній, сірка та амофос. Це фосфора п'ятдесят відсотків, азоту дванадцять відсотків. І додаю в посадкову яму. Можна використовувати осмокот. І мені дуже сподобалася його дія. Висаджувала в минулому році троянди, ну, зараз не маю його. Можна використовувати суперфосфати калімагнезію, можна калійну сіль. У кого що є. Фосфорно-калійні добрива допоможуть і вкорінитися, і вийти з зими. Розправляю корінчики обережно. Тому-то і перевага контейнерної троянди, що коріння вже розвинене, є смокчуюче коріння, тобто ми мінімально травмуємо коріння і висаджуємо троянду. В нашому регіоні достатньо занурити на п'ять сантиметрів. Я поставила орієнтир палицю для того, щоб ви бачили, що дійсно троянду я заглиблюю, і так само ви можете себе перевірити. Тепер засипаю ґрунтосумішшю. Якщо саджанці в контейнерах з закритою кореневою системою якісні, то їх приживлюваність дуже-дуже висока. І це дійсно зручно, якщо ви троянди висаджуєте перед морозами, коли вже не встигає рослина вкоренитися і розвинути свої корінці. Поливаю розчином циркону. У мене ще є один препарат, і я зробила розчин саме для поливу. Циркон сприяє нарощуванню коренів. Замість циркону можна використовувати укорінювач у вигляді порошку, робити розчин або опудрювати кінчики корінчиків. Притрамбовуйте по можливості.
І залишиться мені замульчувати троянду. Це я зроблю вже коли висаджу всі троянди. Посадка троянд закритою кореневою системою в кашпо або в горщик. Все так само я роблю, як і посадка з закритим коренем у відкритий ґрунт. По вибору кашпо можна такого плану, штучний ротанг, пластикова ємність, є дренажні отвори. А можна зробити перевалку в більший контейнер. І цей контейнер ми вставляємо в кашпо. Мені такий варіант більше подобається, тим паче, що я цю троянду все ж таки хочу висаджувати потім у відкритий ґрунт. Я просто не визначилась з місцем. Тут у мене багато посадок, ще не знаю, де її розмістити. Цей горщик менше, ніж кашпо. Він не дістає до дна, тому я не буду дренаж робити, я просто заповнюю дренованою поживною ґрунтосумішю, яку я заздалегідь приготувала. Перевалка троянди – все дуже легко і просто. Це троянда сорт Peach Drift. Троянди Drift – це результат схрещування мініатюрної троянди з ґрунтопокривною. Тому має досить дрібні квіти до п'яти сантиметрів в діаметрі, заввишки не більше пів метра, а розростається вшир і буде в діаметрі кущик до вісімдесяти сантиметрів. На кущику дуже багато квітів, які можуть відрізнятися за формою, кольором та ступенем махровості. Але всі вони зібрані у суцвіття, завдяки чому цвітіння виходить дуже пишним, квітує троянда впродовж сезону. Троянди дріфт можуть бути як дуже ароматними, так і не мати запаху взагалі. Троянда стійка до хвороб, але профілактичні обробки не завадять. Якщо зростає троянда дріфт у відкритому ґрунті в Україні, то вкривати її не потрібно, але нагортаємо ґрунт та мульчуємо. Пагони троянди я не вкорочую, тому що це була перевалка. Я мінімально травмувала коріння. Зараз можна позрізати квіти, які вже майже відквітли, для того, щоб вони не тягнули сили. Якщо ви будете обробляти троянди в вашому садочку від хвороб та шкідників, не забувайте і про нові троянди, їм теж потрібен захист. А ось підживлювати не потрібно, тому що я додавала добрива в контейнер. Якщо не було підживки, тоді можна це зробити пізніше.
А як будуть троянди зростати, обов'язково покажу вам в наступному сезоні. До нових зустрічей на телеканалі шість соток, програма «Магія рослин».